30 травня приїхали на откачку меда. Ці два улічка откачали, воно работники качають. Хочу показати, де з попереднього відео цей вулик. Там був один корпус меду і пустий, ми ставили в розріз. Зараз хочу подивитися, зразу показати, що тут є чи що тут нема. Так. Верхній корпус, та цей і був з медом. Дивимось. Саша, подай мені стамеску.
Де?
Стамеску там.
Тут?
Угу. Ну, видно, що тут запечатано.
А де він? Нема, нема.
Запечатаний мед, той, що вони почали.
Мед запечатаний.
Були той раз печатати, вже вони його допечатали. А трошки розплод є. Ось, бачите, такий мед. Тоді ми не бачили. Так, що тут у нас? Ага, теж трошки у нас з розплодом. Да. Ось. О. Магазин меду є. Бачите, який красавець.
Красавець. Мед є, ге?
Мед є. Так, цей корпус є такий. А той, що ставили, я бачу, повністю вони не занесли. Трошки піднесли, але не повністю. Так. Ось оцей корпус ми ставили суш тиждень назад. Ставили суш. Ну от так вони її занесли не повністю. Крайні рамки пусті такі є. Отак, чуть-чуть тільки. Середні. Середні. Середні рамки отак з медом. Ну, в принципі, отакі показники з цього вулика. Це не найсильніша сім'я на пасіці, середня. Там є і більші. Оце з цього більшого вулика откачали два корпуса, считай, з медом. Там, якщо що, всім дякую за увагу.